Вітаю, 17-го столиці на телеканалі «Київ» випуск СТН, в студії Олекса Кіпкало. І зараз поговоримо про таке. У Донецьку українські війська проводять четвертий етап відведення важких військ, а ворог укріплює свої позиції вздовж фронту. Борітеся, поборете. Країна вшановує пам'ять Великого Кобзаря. Нацбанк випустив в обіг нову купюру номіналом 100 гривень. Який вигляд має банкнота? Російсько-терористичні війська грубо порушили мирні домовленості. З 9:30 ранку на Маріупольському напрямку поблизу селища Широкіне терористичні війська розпочали штурм позицій сил АТО. Використовуючи 120-міліметрові міномети, танки, піхотні підрозділи, терористи бойовими діями намагаються витіснити наші підрозділи з селища Широкіне. Українські військові перебувають на своїх позиціях і відбивають атаки. Бій триває досі, інформують у штабі антитерористичної операції. Проросійські бойовики не відвели від лінії розмежування в районі Широкиного Донецької області 120-міліметрові міномети, повідомляє штаб оборони Маріуполя у Фейсбуці. Противник відновлює боєздатність своїх сил і намагається розвідати бойову обстановку та позиції українських військових підрозділів, проводить накопичення зброї, боєприпасів та військової техніки вздовж лінії розмежування. Як повідомляють у штабі АТО, спостерігається активізація діяльності диверсійно-розвідувальних груп бойовиків на Луганському та Донецькому напрямках. Загони російсько-терористичних військ оснащені тепловізорами, засобами нічного бачення та прицілювання, що дозволяє їм ефективно діяти вночі. Росія активно допомагає своїм найманцям, здійснюючи постачання зброї та боєприпасів залізницею.
8 березня російське терористичне угрупування обстріляли позиції сил антитерористичної операції 40 разів. Найбільш неспокійною залишається обстановка на Маріупольському, Донецькому та Артемівському напрямках. Також сьогодні вночі було нанесено два артилерійських удари по українських позиціях в районі населених пунктів Опитне та Авдіївка і ще один артобстріл безпосередньо по Авдіївці.
Сьогодні президент України вручав Шевченківські премії у Національному музеї Великого Кобзаря. Лауреатами стали поет Юрій Буряк, який у книзі лірики «Немертве море» осмислив здобутки багатьох поколінь українців впродовж століть. Художник Микола Компанець, класик сучасної графіки, створив яскраві образи до творів Івана Котляревського, Тараса Шевченка, Лесі Українки та Миколи Гоголя. Серед лауреатів Костянтин Москалець, письменник і літературний критик, який у книзі «Сполохи» самобутньо розкрив творчість Василя Стуса, Оксани Забужко та інших відомих письменників.
Цьогоріч розкрився образ Кобзаря у виконанні актора Петра Панчука. Під час церемонії президент заявив, що сучасна культурна політика стане зброєю у боротьбі з ворогом і інструментом для реформ.
Новітню українську культуру творять мистецькі сотні, активісти в соціальних мережах, нове явище, яке на сьогоднішній день дуже чітко відображає ті процеси, які відбуваються зараз в країні. Я думаю, що буде дуже важливо, якби ми побачили їх і підтримали їх. І переконаний, що модерна політика стане і зброєю для перемоги над ворогом, і інструментом для реформ.
Президент зауважив, що йому сподобалась ініціатива поетичного радіомарафону, який називається «Шевченко мобілізує», який проводить Національна радіокомпанія України. У Києві продовжується 18-годинний марафон читання віршів Великого Кобзаря під гаслом «Шевченко мобілізує». Стартував захід о 6 ранку з запису полеглого Сергія Нігояна, який на Майдані декламував «Борітеся, поборете». Естафету читання підхопили воїни із зони АТО, митці, волонтери, очільники держави. Слова Тараса Шевченка про вільну і незалежну Україну як ніколи актуальні, зазначили читці, бо вони є відбитком тих бажань, заради яких українці нині віддають свої життя.
Хотів би зачитати той уривок з Кавказу, який також завжди боровся проти темної імперії за свою свободу, той уривок, який надихає, і той уривок, який дає впевненість у нашій праведній боротьбі. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні!
І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм моє послання. Розумієте, там тема дуже доволі таки актуальна, коли людина намагається покинути власну батьківщину в пошуках чогось найкращого. Ну, ви розумієте, про що я.
Ми назвали, що Шевченко мобілізує. Мобілізує на захист країни, оскільки зараз відбувається збройна агресія Росії проти України, то нам всім треба захищатися. І вірші Шевченка, вони, як, можливо, жодні інші, мотивують на оборону своєї країни, на боротьбу проти агресора.
Відсвяткували річницю дня народження Тараса Шевченка і в будинку музею українського митця. До події залучилися артисти України та студенти університету Карпенка Карого. Учасники святкового заходу зачитали найвідоміші вірші поета, а музиканти виконали мелодії, які наклали на слова поем. Такі заходи у музеї проводять щорічно. Організатори розповідають, що головне – залучити якмога більше представників молодого покоління.
Що, бач, ходя опівночі, спала й.
Підйом такого національно-патріотичного духу в нашій студентській молоді з'явився у 2010 році. Багато людей телефонують весь час і хочуть брати участь у наших заходах.
Це наш апостол, Тарас Григорович, і його треба читати, вивчати, шанувати і з маленького віку діткам розказувати, приводивши от такі от чудові музеї.
Не нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний дурю та ще й співаючи. Орю свій переліг убогу ниву та сію слово. Добрі жнива колись то будуть, і дурю. Себе таки, себе самого, а більше бачитись нікого.
Відсьогодні Нацбанк вводить банкноту нового зразка номіналом 100 гривень. Її дизайн представили 2 місяці тому. Банкноти будуть в обігу разом із купюрами старого зразка. Новий елемент захисту – віконна захисна стрічка, частково введена у товщу паперу. Під різним кутом на ній можна бачити зображення числа 100 і графічного знака гривні. На банкноті також є оптично змінний елемент спар, який під різними кутами міняє кольори із золотистого на зелений. На територію біля адміністрації президента у Києві з боку вулиць Інститутської та Лютеранської обмежили прохід, щоб забезпечити охорону громадського порядку. З обох боків вхід охороняють бійці Нацгвардії, а пройти можуть тільки співробітники адміністрації та мешканці, які мають реєстрацію на вулиці Банковій. Правоохоронці ситуацію не коментують та направляють до прес-служби МВС.
На Банковій там нічого нового особливого, ну принаймні поки що у нас таких нема повідомлень. Але там йде безстрокова акція біля Національного банку України. Можливо, в зв'язку з цим там якесь часткове перекриття. Якщо буде якісь нові там повідомлення, надходження, то ми на сайті проінформуємо.
Патріотичний забіг з нагоди 201-ї річниці дня народження Шевченка київські пластуни влаштували сьогодні. Дистанцію у 6 кілометрів долали близько двох десятків учасників.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Розминка перед забігом і декламація віршів Тараса Шевченка. Біля пам'ятника святому Володимиру шикуються пластуни. Серед них професійні спортсмени та аматори. Захід розрахований на активну молодь. Його мета – вшанувати поета та поширити здоровий спосіб життя серед української молоді.
Показати, що от він виховував, намагався виховати нашу молодь і показати, що йому це все-таки вдалося, що ми активні, ми спортивні, ми здорові.
Замість вечірньої казки Владислав завжди слухав вірші Кобзаря, так і виріс на творчості великого поета. Для парубка Тарас Шевченко – приклад боротьби за свої переконання, а його вірші – немов римовані пророцтва.
Він для мене в першу чергу це пророк, пророк українського народу. Це та людина, до якої треба якби всім нам іти, тобто і ідеям якої треба слідувати.
А ще родоначальник української культури та фахівець політичної справи. Таким бачать Кобзаря студенти.
Він сформував фактично нашу культуру.
В какой-то степени он еще, наверное, политический деятель сейчас, ну, по крайней мере. То есть его цитаты, которые Сейчас ярко используются нашими политиками, ярко используются нашими патриотами, националистами.
На фініші біля пам'ятника Шевченку учасники забігу співають національний гімн. Юлія Крищук, Тарас Мишак, телеканал «Київ».
Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «У центрі уваги». Її вестиме Наталя Денисенко. Наталю, радий вітати. Отже, хто в програмі і про що будете говорити?
Вітаю, Олексу. Сьогодні говоримо про перспективу заборони продажу алкоголю та продуктів харчування у кіосках. Вкотре це питання обговорюється на рівні Київради, а ми поцікавимося, що про це думають представники бізнесу, ну і наші глядачі. Чекаємо, що до студії прийдуть Олександр Красовський, заступник голови Всеукраїнської громадської організації «Союз захисту підприємництва», Сергій Доротич, голова регіональної ради підприємців міста Києва. Тож глядачів закликаю до нашого ефіру приєднуватися, ставити власні запитання у прямому ефірі. Ми починаємо одразу після новин. Олексо, продовжуй.
Дякую, Наталю. У мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19-й. Зараз Руслан Свірін про спорт.
На телеканалі «Київ» прийшов час новин спорту. У студії працює Руслан Свірін. Вітаю вас, шановні друзі. Будівельник вдруге поспіль виборов Кубок України, обігравши у цікавому та напруженому фінальному матчі Дніпро. Незважаючи на стартовий ривок номінальних господарів, дніпряни вирівняли гру та навіть виграли дебютну чверть з двоочковою перевагою. Напружена боротьба тривала і у другій чверті, у ході якої Дніпро зумів збільшити розрив у рахунку 41-37. Переломний момент настав у третій десятихвилинці. Будівельник заграв потужно, а дует Анісімов-Івшин, не помічаючи опонентів, раз по раз вражав кільце суперника. Не відставала і задня лінія команди на чолі з Денисом Лукашовим, що врешті-решт забезпечило чинним чемпіонам перевагу плюс 13. І хоча дніпряни зробили усе від них залежне, щоб завершальний період не перетворився на формальність, скоротивши відставання, на більше у команди Вальдемара Сахомічуса не вистачило сил. Будівельник виграв 73-60 і захистив титул володарів Кубка України.
Сегодня было тяжело, прежде всего, физически, поскольку многие ребята не спали, поздно закончилась игра, и уставшие сегодня тренировались. И настраивались максимально отдать уже все силы для того, чтобы сделать последний шаг. Но не все получалось в первой половине, во второй половине собрались, немножко агрессивнее стали играть в защите, пропустили, по-моему, 7 мячей. Это дало свой результат, и в итоге мы довели игру до победы. Все счастливы.
Пришлось сегодня где-то переступить через себя на характере. Знаешь, у кого было больше желания и больше сильнее характер, тот сегодня и выиграл.
Вот кубок взят, следующая
Чемпионство? Только чемпионство. Очередное.
На чемпіонаті світу з біатлону, який триває у фінському Контіолахті, українцям поки що не вдалося розвинути бронзовий успіх Валентини Семеренко у спринті. Перегони переслідування могли стати для Валі черговою призовою гонкою, але на чотирьох вогневих рубежах вона припустилася шістьох промахів і, вийшовши на старт третьою, фінішувала 19-ю. Більш стабільно виступила Ольга Абрамова, натуралізована росіянка, яка у спринті фінішувала дев'ятою і саме з цієї позиції пішла на персьют, завершила перегони 10-ю. Значно спрогресував у перегонах переслідування Сергій Семенов. Вийшовши на старт 26-м, він припустився лише одного промаху на чотирьох рубежах у другій стрільбі лежачи і фінішував 11-м. Підручний і Жирний у персьюті 43-й і 44-й відповідно. Сьогодні і завтра на чемпіонаті світу вихідний, і лише у середу жінки вийдуть на класичні індивідуальні перегони. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.